Стільниковий зв'язок, смс-повідомлення та інтернет. Користувачі «Київстар» скаржаться на відсутність мережі.
Хотів подивитися новини і не зміг. Як всі сучасні люди, ми більшість користуємося послугою мобільному зв'язку. І, звісно, незручно.
Дуже погано, тому що привикли вже до Київстара і, ну, я знаю, мене задовольняли їхні послуги.
Як альтернатива, аби залишатися на зв'язку, інший оператор або мобільний відпочинок.
У мене є дві сім-карти: одна – це Київстар, друга – це Лайф. Відповідно, користуюсь Лайфом частіше, ніж Київстаром, і не відчуваю якихось проблем.
Без телефону нормально.
У компанії «Київстар» підтвердили технічний збій мережі і повідомили, що працюють над усуненням проблеми.
15 тисяч грілок відправили із Вінниці на Запорізький напрямок військовим.
Грілки на даний час дуже важлива річ, тому що настала зима, холода, потрібно грітися в окопах, палити вогонь, буржуйку неможливо, тому що це буде зразу демаскування. Тому ці грілки допомагають нам, щоб не замерзнути, не обморозитись і не захворіти.
Ці грілки тримають тепло майже добу та зігріватимуть наших бійців на передовій.
Потреба буде, звертайтеся знов. Ми оперативно плануємо його докуповувати, все, що необхідно. Ну і сподіваємося, що попередні наші подарунки допомагають і бити ворога, і допомагають, скажімо так, тримати міцніше нашу оборону.
Окрім гарячих контейнерів, місто відправило вже понад два десятки автівок із допомогою. Та зупинятися на цьому не планують.
623 мільйона гривень тільки цього року виділено на підтримку Збройних сил України. І тепловізори, і квадрокоптери, і так звані безпілотні літальні комплекси, які входять в декілька літаків, і коліматорні приціли, і рухомий склад.
Зранку російська армія атакувала Херсон. Там двоє поранених.
Вдома? В домі були, так. Да. Воно через, це ж ванна, виходить, через ванну, там окошко в ванну, в хату невеличке, через нього осколком.
Гатив ворог і по Харківщині. Внаслідок атаки у Куп'янську є поранений. Загинув літній чоловік.
Були руйнування п'ятиповерхівки багатоквартирного житлового будинку по Куп'янську вузловому. Наразі там усуваємо наслідки прильоту.
Вночі окупанти атакували Україну 15 шахедами.
9 з 15 знищено. Ну, але і не всі безпілотники досягли бажаних цілей. Впливають, звичайно, на Ці процеси, ну, мається на увазі відбиття повітряного нападу, погодні умови, зрозуміло, що нічний час, туман, хмарність заважають більш ефективно відпрацьовувати.
Також ворог напередодні атакував східні області двома керованими авіаційними ракетами Х-59. Їх знищили сили ППО.
Закрити від ворога українських розвідників, снайперів, бійців ППО і техніку. Аби захисників не побачили у засідці, ці жінки плетуть маскувальні сітки з першого дня повномасштабної війни.
Не можеш сюди просто не йти, бо ми кожен працює, але просто не можеш.
Щоб допомогти нашим хлопчикам, хоч чим-небудь їх прикрити. Зараз ще можна працювати такими сітками і такими. Якщо раніше ми різали, то були не шершаві, то були всі пальчики в крові, повірте. Ми різали тканину, ми шукали тканину, нам приносили люди з усього району, зносили.
Матеріал замовляють за донати небайдужих та приймають від волонтерів. Запити на камуфляж є постійно. Запас спанбонду, легкої зимової тканини надала і Вінницька обласна рада, а також відзначила подяками волонтерів.
Це подяка тим, хто там.
Хто нам дає можливість це робити.
Так. І ще хочу сказати, може, ці маленькі такі, маленька така допомога більше вартує великої, тому що люди в селі дійсно віддають останнє.
12 автівок, які мали б відправити на передову для Збройних сил України, вінничанин намагався продати і заробити на гумдопомозі щонайменше 13 тисяч євро. Діяв разом зі спільниками, повідомляє обласна прокуратура. Під час обшуків правоохоронцями вилучено 10 легковиків, знайшли і сфабриковані акти про передачу транспорту військовим. Правопорушення передбачає до 7 років позбавлення волі.
Вифлеємський вогонь миру вже у Вінниці. У місто святиню привезли працівники Укрзалізниці, передали свічку пластунам. Ті встановили вогонь на вокзалі та поширять його церквами громади. Тож кожен вінничанин може забрати частинку миру в свою оселю.
Подачу води до 5 будинків Вінниці відновили працівники облводоканалу. Через порив масштабний витік стався на вулиці Київській. Із сезоном морозів кількість таких по місту збільшується майже в 4 рази, кажуть майстри. Перш ніж залатати трубу, їм довелось при мінусовій температурі відкачувати воду та розчищати проблемну ділянку, аби накласти хомут. Містяни до ремонту та відсутності води у кранах поставились з розумінням.
Вночі з'явився витік. Чергова бригада виїхала на витік і перекрила воду, тому що витік був сильний. Через перепади температур зараз почалися морози, йде просідання ґрунту і чугунна труба лопається.
Ну що, Вітьок, закінчив я з твоїм мотором.
Нові теплообмінники, фільтри, форсунки, розтрощені на фронті машини ставлять на колеса автомайстри з Шаргорода.
Це наш земляк. Попросився, позвонив, що на Запорізькому він напрямку. Там відмовили ремонтувати двигун. Він позвонив, попросив, щоб ми відремонтували. Я казав, да, притягуй машину попутками. Людина притягнула і ту машину, ми відремонтували.
Через СТО Олега Бабака пройшли десятки автівок, які він приводить у повну бойову.
Відновлюємо від початку до кінця, складаємо списки по роботі. Всі роботи виконуються безкоштовно.
Ті, що повернулись з передової, завжди поза чергою. З новими запчастинами до машин допомагають власники автомагазинів. Доводить до пуття Олег і кросовери, які купує за кордоном та приганяє для військових його земляк, місцевий аграрій Сергій Дідик. Роботу налагодили ще з перших днів повномасштабної.
Найбільше потреби є пікапи, або ж тоді вже позашляховики, які дизеля. Зараз вже трошки змінилася ситуація, що вже хочуть автомати.
Аби закривати запити батальйонів у гарячих точках і підсилювати ЗСУ автівками, волонтери разом з владою та гуманітарним штабом координують роботу.
Були передачі автомобілів від міжрегіонального гуманітарного штабу. Сформована велика партія дронів, термосів, пічок-буржуйок.
Здай кров, врятуй життя. У Вінниці потрібні донори усіх груп та резусів. Аби здати кров, потрібно звернутися у Вінницьку обласну станцію переливання крові. Запланувати донацію на зручний час можна на сайті Donor.ua. Вінничани, що стануть донорами, отримують низку бонусів. Ознайомитися з ними можна на фейсбук-сторінці Вінницького обласного центру служби крові.
Максим військовий, понад 3 роки захищає Україну. Анастасія з Соледару. Після окупації вона взяла до рук зброю, аби звільняти рідний дім. Закохані познайомилися на Бахмутському напрямку під час виконання бойових завдань. Дворічне спілкування переросло у справжнє кохання. На прохання рідних для пари вінницькі поліцейські влаштували незабутнє освідчення. За легендою, авто Максима зупинили правоохоронці й обох попросили пройти до мобільної криміналістичної лабораторії, щоб відібрати відбитки пальців. А далі хлопець зробив пропозицію.
І в темнім небі зорі спалахнули. А потім нам з тобою, якщо треба.